Де казки живуть чудові, де знання просвіти мови, де фантазії вітрила. У книжках
Читання сила.
Хто читає, той розумний, смакота, мов з маком пундик, знає змалечку дитина.
У книжках
Читальні сила. Шпаківні читальні, яскраві та гарні, до вас прилетіли, принесли книжки. Читальні шпаківні, усюди в країні, всі діти читають, читай з нами ти.
Детективи, вірші, романи, всі читають, та мами не прогавили сміливо. У книжках читання сила. Хто читає, в того друзі, піде по всій окрузі. Нас пригод накрила хвиля, у книжках читання сила. Йо!
Шпаківні читальні, яскраві та гарні, до вас прилетіли, принесли книжки. Читальні шпаківні, усюди в країні, всі діти читають, читай з нами ти.